Всіх вітаю. Ой, як класно, я зайшла, а тут вже скільки людей. Всім добрий вечір. Що, будемо починати? Зараз хвилинку, я все настрою. Так, так, так. Отже, думаю, всі при... приєдналися. Мене чутно, видно? Юля, у мене все там добре. О, клас, Аня, бачу вас.
Все добре.
Е, клас, будемо починати. Тоді сьогодні в нас восьма, да, якщо я вже не збилася з рахунку, восьма тема. І тема в нас про гіпергідроз та про е, препарати для завершення процедури, можна так сказати. І почнемо з мого улюбленого, це гіпергідрозу. У нас взагалі дуже багато засобів є для гіпергідрозу, і мені це дуже подобається, тому що завжди є вибір. Це починаючи зі спреїв, улюблених людям, і закінчуючи кремами, кремами, пінками, пудрами, спрей-пудрами, тобто вибору дуже багато. І це круто. Що пропонує нам Медікаліма? У нас є два спреї. Це Farbalm та Oxy, я на нього так коротенько кажу. Почнемо з Farbalm. Ось такий спрей, він йде в об'ємі сто та шістдесят мілілітрів. А він саме для гіпергідрозу чи при гіпергідрозі, він іде антибактеріальний з фарнезолом. Прибирає надмірну пітливість, усуває неприємні запахи, має противогрибкову дію та, звісно, знімає втому в ногах. По активним речовинам у нас тут іде фарнезол, звісно, сечовина, е, молочна кислота. Але в чому взагалі плюс цього спрею? Тому що як отак розібратися спочатку, то, ну, в принципі, всі вони йдуть там з фарнезолом, там, з ментолом, з камфорою, да? А в чому взагалі е, плюси в Медікалімі? Він іде тільки з фарнезолом, але тут дуже крутий е, об'ємний склад.
Тобто, що він по складу бореться не тільки з проблемою, наприклад, там гіпергідроз, да, там добавив туди фарнезол, все, круто справляється. Але тут такий склад, що він і доглядає за шкірою, тобто не буде, наприклад, пересушувати, да, тому що у нас по складу тут є колаген, тут є сечовина, тут алантоїн, екстрати різні, лаванди і так далі, та куча-куча ефірних олій. І також кіанетики є, срібла, цинку, міді, тобто дуже об'ємний склад, який допомагає не просто боротися з проблемою, але й доглядати за шкірою. От тут такий плюс на цьому ми поставили, тому що зазвичай просто є спреї, які там борються з гіпергідрозом, дуже класно пахнуть ментолом, дуже класно пахнуть камфорою, але ж може там десь і щось пересушити, і ну, склад трішки не такий багатий, як Медикаліміт. В принципі, тут плюси, ну і, звісно, це е, водичка, да, знову повторюся, це рідкі е, всі основи, які дуже швидко вбираються в шкіру та швидко починають діяти. А, я можу його пшикнути, в принципі, я вже його тестувала на собі, і один, і другий. Що хочу сказати, Farbalm, коли наносите, то він не має ніякого різкого запаху взагалі. Ну, таким трішки якимсь, навіть не знаю, водою, <laughs> мені особисто, немає нічого в нього такого різкого. І коли ви його наносите, ви, ну, так, по суті, нічого не відчуваєте. Але коли проходить там декілька хвилин, то відчувається такий холодок і таке от мені трішки, ну не прям, що воно холодить, аж відчувається, що таким заморажуванням, ні, такого фарбальзама нема. Але приємне таке пролонговане відчуття, шкіра така стає дуже-дуже ніжна і трішки так, наче на неї хтось дує. От це чисто свої відчуття. А от якщо ми розберемо зараз наступний препарат, це Oxy, то тут зовсім по-другому. Він також йде в об'ємі сто та шістдесят мілілітрів. Так, і коли е, ми його наносимо, то от в нього вже йде оцей холодок, він з охолоджуючим ефектом, він також йде з фарнезолом, але він, е, ми його так прозвали, для гарячих стоп. От, тобто, коли ніжки гудуть, коли такі людина приходить, а вони аж гарячі. От оце Oxy можна спокійно його рекомендувати як додому, коли також йде е, гіпергідроз, е, підвищена пітливість, але і е, ноги перебувають в постійному такому стані е, гарячі. От оце буде Oxy. Він дуже класно буде заморожувати, давати холодок легенький. Тут також не буде в складі ні ментолу, ні камфори, що там пшикнули в кабінеті і все воно пахне вам ментолом. Ні, тут такого взагалі не буде. Він без різкого запаху, але діє зсередини. Тобто, коли ви нанесли його, воно проникло, тоді починає діяти. Легеньке таке охолодження. Ось так він виглядає. Зараз також собі пшикну і буду розказувати, що я відчуваю.
Тут трішки пахне таким, наче м'ятою, але там, там лаванда, наскільки я пам'ятаю, також іде, і мені здається, це вона. Тому що м'яти там я не знайшла, але там ефірні олії, що, е, по-моєму, дуба, там щось було таке. Тобто такі всі прикольні рослинні штучки, які, можливо, й дають цей легенький такий запах природи, чи як це назвати правильно. Е, ось так, трошки відчувається таким, мені м'ятою, але я думаю, то не м'ята. Тут на складі йде алантоїн, колаген та сечовина, що знову ж таки відповідає за зволоження шкіри. Так. І от буквально ось скільки хвилина пройшла, от тут вже відчувається, знаєте, таке легеньке замороження, такий легесенький холодочок. І чим, ну, не знаю, по часу я тестувала на собі буквально пару днів назад, то хвилин п'ять-шість я відчувала оцей ще холодок. Потім я почала працювати і забулася, можливо, і далі відчувала, але не пам'ятаю. Але взагалі Оксі відрізняється від Farbalm тим, що він більше охолоджує та саме використовується на гарячі стопи. От так можна собі просто і розділити їх. Це гіпергідроз прям такий е, обільний, да, можна так назвати тут, коли потрібно е, прибрати оце навантаження з ніг, коли оце гаряче це, і також гіпергідроз, але не, не такий важкий. Е, дуже схоже мені у нас є в іншому бренді, також ми ділимо ці два засоби, там синенький, це в нас, хто розуміє, це в нас найбільш такий гіпергідроз, зелененький, це в нас коли потрібно освіжити, потрібно зняти втому в ногах, оце воно. Отак само і в Медікалімі, дуже вони схожі тут, але ем, різниця в складі, звісно. Склад різниця набагато. Е, далі йдемо до завершуючих, завершуючих чи фінальних, я не знаю, як це правильно назвати, засобів. Е, можливо, всі вже звикли, є у нас е, кучу препаратів, кучу кремів, так вони нас і на сайті називаються, для завершення процедури. Вони в більшості йдуть всі охолоджуючі. В Медікалімі теж таке є. Я раніше не розуміла, як це, як флюїдом щось там можна завершити, це ж водичка, ну, треба ж крем нанести. Медікаліма також це дала. Це два засоби Meladerm та Meladerm Ice. Ice, я вже думаю, ви розумієте, що це означає, що це з таким гіперохолоджуючим ефектом, тому що вони обидва йдуть охолоджуючі, бо в складі є речовини, які діють на охолодження. А от айс, він буде прям такий заморозка. І, звісно, айси ми використовуємо на літній період. Отже, що це таке? Це флюїд для фінальної обробки після медичного педикюру чи манікюру. Об'єми йдуть п'ятдесят, двадцять п'ять та десять, десять мілілітрів. Так.
Е, взагалі, для чого ми його використовуємо? Він е, захищає нігті шкіру від грибкової інфекції. Це найголовніше, в принципі. Ми зах-, ми використовуємо його після педикюру або манікюру. Наносимо на шкіру, на нігті, відпускаємо людину. Е, що у нас тут ще є? Е, заживлюючий ефект, зволожуючий. Е, можна використовувати на шкіру діабетиків. Е, дуже добре знімає запалення та зуд, це правильно назвати. Е, як взагалі майстри роблять? Закриваємо pedicure антисептиком, так, а потім е, кремом наверх нанесли і все, відпустили людину. Тут все набагато простіше. Ми нанесли Meladerm і відпустили. Е, бувають такі випадки, коли майстри розповідали, що відпустили людину, вроді би все ок, там зачистили, все нормально, людина прийшла пару днів і якесь запалення. Все може бути. Тобто Meladerm – це в нас така страховка, щоб в людини там нічого не запалилося і все було нормально. Ну і взагалі це просто в кабінеті, кабінетна історія, яку просто поставили собі баночку і просто закривайте ним pedicure, манікюр. Все. Дайте в домашній догляд, коли в людини, наприклад, діабетики, або коли в людини така, як це сказати, схильна шкіра до запалень, от, от його можна також давати в домашній догляд. Є об'єми двадцять п'ять та десять мілілітрів. Meladerm Ice, повторюсь, буде більш охолоджувати, його даємо на літо. Але взагалі, як мені розповідали, то чоловікам, наприклад, завжди Meladerm Ice закривають, тому що в них більш чутлива шкіра завжди, більш схильна до запалень, то Meladerm Ice використовується частіше. От, також ще круто його на гіпергідрозні стопи, так як там також йдуть часті, часті запалення, то от можна тут прям поєднувати ці всі моменти. Так, що ще хотіла сказати? Хотіла сказати по складу, сказала. А, можливо, є якісь питання? Якщо ні, то будемо йти далі. А, можу показати по текстурі. І якраз Ice зараз собі капну на свій тестовий палець. По текстурі це флюїд, тобто він буде дуже-дуже легенький. Ну і, звісно, вся, всі плюси медикаліму в тому, що це водичка, і воно буде дуже швидко проникати. Дуже швидко проникати та е, немає такого, знаєте, що я чула, що крема, креми чому не люблять, тому що воно все це жирненьке, е, людина сидить, чекає, поки воно там висохне, їй це не подобається, але є хто люблять креми. Тобто ми тут якби не відносимо, що креми не потрібні, а тільки такі флюїди, ні. Е, просто як для зручності і як для швидкості в роботі, то це Meladerm буде прям класно. Ви його нанесли, хвилина, ось буквально все, водичка вібралася, нічого не лишилося, ніякої жирності, е, нічого. І ви спокійно відпускаєте людину далі.
Так, хтось писав щось в чат, зараз я подивлюся. Нанести і на нігті, і на шкіру після процедури. Так, і на нігті, і на шкіру. Ми зараз це обговоримо, тому що у нас буде наступний препарат, який саме на нігті. То от Meladerm ми його наносимо і туди, і туди. Чому є от великі баночки такі, щоб вам було зручно його наносити. І, ну, воно ж як вода, тобто ви там краплинку, піпетка тут, звісно, є, ви просто прокапали, куди, де ви там працювали, мозолі зачищали, прокапали, сам бокові вали, які працювали, прокапали. Тобто там, де ви працювали, п'ятка сама чисто, по п'ятки прокапали. Ну, воно розход невеликий, тому що самі ми пробували, воно водичка, воно все швидко втирається, розтирається по стопі і круто працює. І головне, що дуже швиденько вбирається, не потрібно його сидіти там, ялозити, можна таке слово сказати, сорок хвилин той крем. А, але ж тут я ж говорю, як, як кому що подобається. Наприклад, є такі люди, які взагалі просто встають і кажуть, ну, треба мені там нічим закривати, тож, бо я не дойду, <laughs> бо мені той крем мішає, особливо зараз влітку, це взагалі дуже все воно таке незрозуміле, жарко, тече, е, всі ті крема, а Meladerm знахідка, тому що раніше я не розуміла, навіщо воно, як, як ми таке не пробували і не тестували. От я чому й говорю, що е, Медикаліму потрібно тестувати, тому що по баночкам, по опису ти щось там сів, почитав, на баночки подивився, взагалі нічого не зрозумів, воно не то. <laughs> А от коли ви тестуєте в роботі, ви розумієте, для чого воно і взагалі як воно працює. От, Meladerm – це шкіра та нігті. А от, наприклад, наступний наш препарат, так, за мілітражі я сказала, да, п'ятдесят, двадцять п'ять та десять мілілітрів, Meladerm та Meladerm Ice. А от на рахунок завершення саме для нігтиків, якщо процедура йде, не знаю, наприклад, навіть той самий врослий ніготь, щось ви там таку якусь робили агресивну процедуру, там вже майстрам видніше, що ви там робите, то от у нас є такий препарат, він йде в одному, в одному мілітражі, це C сімнадцять Centella Hyaluronic Ampoule. Я надіюсь, правильно сказала, не знаю. <laughs> Дуже важка назва, Медикаліма взагалі важка по назвам, але, як виявилось, це мені саме найважче. Дуже мені був цікавий такий препарат, було в мене питання, чому тільки один мілітраж, десять мілілітрів, куди, куди його використовувати, як і, і що. А потім, коли я почитала склад, то зрозуміло, що вони б бутлями такими його не робили, тому що тут дуже класний, дуже дорогий склад, вона відносно недорога, ця баночка, на сайті можна у нас подивитися, тому що я ціну не пам'ятаю, але е, дієва. Тобто, для чого ми її використовуємо? Це сироватка для завершення агресивних процедур. Я так і, і проговорю. Е, завдяки своїм відновленим властивостям вона дуже класно відновлює, зволожує, немає подразнення.
Давай, Сашка, я включусь, бо ти вже забалакуєшся з цією сентелою. Саш, давай я включусь, бо ти вже забалакуєшся із цією сентелою.
Що-що? Я вас не чую.
Не чую. Звук нормальний.
Ну, я вас чую, але не тут.
А, не чу-, не чуєш, що чуєш? Я кажу, давай я включусь, щоб, бо ти вже забалакаєшся з цією сентелою. А, десять мілілітрів – це прикольно, прикольно його мати в кабінеті, прикольно його мати вдома, особливо в тих людей, коли дуже часто запалюється кутикула. Ви знаєте, що є такі, або з мокрою шкірою, коли приростає кутикула і постійно заусінки отут починаються, для того, щоб там запальний процес не починався. Або навпаки, коли тонесенька шкіра і є ризик її перепиляти. От так буває, ми один раз, значить, тільки фрезою пройшлися, а вже там якась така, наче й почервоніння трошечки є. Так от для того, щоб чи при манікюрі, чи при pedicure не з'являлася інфекція, не було е, такого почервоніння, для того, щоб перестрахувати себе, ми постійно можемо використовувати його одразу після процедури. Замість масла. Тим паче, ми розуміємо, особливо коли є якісь порізи або ще що-небудь, ми не можемо закривати маслом, ми не можемо наносити на порізи ні спирта, ні масла, а флюїд ми можемо використати прекрасно. Тому всі отакі, знаєте, запитання після своєї процедури або перестраховки, або просто ви, щоб не переживали після процедури за людей, тим паче, що вони знову взуваються в те вузьке взуття, мале взуття. Після того, як ви забрали кутикулу, після того, як ви попрацювали, ви обробляєте а, проксимальну складку і, звісно, бокові валики. Тим паче, коли ми забираємо знову ж ту саму піднігтьову мозоль, є ризик поранення. От завжди, коли ми наносимо, е, можемо нанести травмування, тому що будь-яка фізична процедура, особливо е, обертовим інструментом, це механіч-, механічне пошкодження шкіри. Ми коли обробляємо спиртовими антисептиками, та це хімічне вплив на шкіру. Коли ми беремо в руки фрезу, це механічний вплив на шкіру. І тоді, коли ми забираємо ось цей роговий шар, коли ми а, забираємо знову ж, да, а, ту поживну субстракт, поживну структуру, де живуть наші мікроорганізми, де живе наш мікробіом, ми маємо захистити це місце, створити для них всі умови для того, щоб вони знову там розселилися. Тому в цьому препараті слабокислотний pH, в тому препараті, що Саша говорила попередньо, да, для шкіри, там знову ж є кислотки, які виправляють pH шкіри, доводять його до нормального, для того, щоб у нас там знову прекрасно утворився мікробіом. І якщо ви хочете для себе розділити, залиште той для шкіри, хоч він для шкіри і нігтів, а цей для нігтів. І буде у вас така парочка після процедурного догляду. Ви зробили процедуру апаратного педикюра, нанесли на нігтьові жолобки, на нігтьову пластину флюїд, нанесли спрейчик на шкіру, прекрасненько, і знаєте, що все буде добре, тому що, по суті, однозначно він не тільки дезінфікує шкіру один і інший препарат, а ще і є доглядовим, тому що там склад, який дуже круто зволожує шкіру. До речі, про шкіру. Да? Саша сказала, що ці водні засоби дуже круто вбираються в шкіру. А я згадала, поки тебе слухала, Саш, ту ситуацію, коли я дуже часто розказувала попередньо, коли тільки апаратний pedicure заходив в наше життя і ставав, знаєш, таким більш популярним, а відходили ванночки вже, я розказувала, чому не можна тримати у воді дуже довго ноги, дуже довго не можна тримати шкіру. Чому? Тому що е, <laughs> на ній трапляється мацерація, і всі думають, що шкіра розбухає. А в принципі, навпаки, за рахунок того, що вони знаходяться у воді, е, ці міжклітинні зв'язочки, е, вони стають більш проникними і віддають вологу. Тобто, коли ми знаходимося у воді, ми втрачаємо влагу, <laughs> вологу в шкіру. Коли ми наносимо вологу на шкіру, вона дуже швидко всередину потрапляє, бо вона є гідроскопічною. Тому е, воду наша шкіра, наш ніготь приймає дуже швидко, тому всі водні сполуки, всі водні засоби, всі флюїди, спреї максимально круто заходять і пропускають інгредієнтний склад, що, в принципі, максимально крутий в Медикалімі, і чим Медикаліма дуже славиться тим, що вона запхала в той продукт стільки всього, щоб дуже швидко відновити шкіру. І це є її максимальною перевагою.
Дякую, Оксана Валеріївна. До речі, я нагадую, Оксана Валеріївна сказала за склад, за водичка, що це, да, що це такі сполуки, які дуже швидко проникають. І нагадую про, згадала про наші пакети, тому що це в нас оцей ефір, а потім ще два, і в нас, в принципі, на цьому все закінчується. І я хочу нагадати, що поки в нас діють ці ефіри, поки ми е, обговорюємо і спілкуємося, в нас діють наші пакети, не забувайте про це. Е, все прикріплено в телеграм-каналі, зверху ви можете перейти, ознайомитися. Хто купував, уже діліться враженнями, що ви протестували, подобається, як, можливо, кейси, які є, і також кидайте це все в наш чат. Хто ще не купував, то у вас буде ще час, буквально два тижні ми ще будемо з вами зустрічатися та обговорювати. Тому також нагадую, про це не забувайтеся, бо потім такої можливості, думаю, не буде.
Е, от, і ще хочу сказати, що ми розіграємо в п'ятницю по традиції ось такий спрей е, від гіпергідрозу Oxy, що я про нього сьогодні вам розказала, шістдесят мілілітрів, тому робіть скріни, хто буде передивлюватися, приймайте участь і будемо розігрувати в п'ятницю по нашій традиції. От. А потім, знову ж повторюсь, у нас буде ще два ефіра цікавих, незвичних взагалі, дуже-дуже така цікава продукція буде, незвична не для майстрів манікюру, не для майстрів pedicure, але дуже крута. А потім останній ефір з вами буде Маринка. Це я вам так розказала плани на майбутнє. А на сьогодні, в принципі, ми все проговорили про гіпергідроз, два засоби про засоби для завершення процедури. Мені дуже подобається, як Оксана Валеріївна так в кінці завершила, що має бути два засоби, шкіра, нігті, то це от, отак в кабінеті воно б круто, якби воно так би стояло, і ви просто ним би завершали процедуру. По-перше, що його вистачало надовше, тому що це такі рідинки, які не потребують дуже обільного нанесення. І е, протестувати також можна просто взяти е, маленькі для початку, але я думаю, що вигідніше, звісно, брати завжди більші об'єми. Але в нас є і те, і те. <laughs> Тому дякую вам, що були зі мною. Я зараз передивлюся чат, можливо, хтось щось писав. Ні, питань не було. Можливо, якщо є якісь питання, то питайте. Якщо є якісь напрацювання, скидайте в групу. Якщо є якісь випадки, з якими не знаєте, що робити і що дати, також скидайте, будемо допомагати. Тому до наступної середи, в п'ятницю розіграш проведу, а в середу буде наступна тема. Всім бажаю гарного вечора. Дякую, що були зі мною.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Хорошого вечора.
Дякую, до побачення.
До побачення.